А що якщо стільки багато голди? А що я апну 7К чи не апну? Покачати якісь інші колоди, які я вважаю за потрібне.
Куалії Сейс прокачай свою джокера У.
Я не розумію, що ти кажеш. Ну, я намагаюсь інколи. Намагаюсь, обдумую, але в мене взагалі не виходить зрозуміти, що ти хочеш мені донести. Ти деякі слова мені прям детальніше розжовуй.
Куалії Сейс, ну так прокачай свою колоду джокерами.
Оцю колоду джокерами? Що він каже, будь ласка, які джокери? Дивися. 100 тисяч, ти диш 100 тисяч.
Куалії Сейс беремо.
Я? Чому нормально спілкувались, блін? 35 всього на всього. Капюшон. Ну, трошки гарніше, трошки солідніше виглядає, ні?
Куалії Сейс го 1 на 1 на цих деках.
Да, конечно, сейчас візьме, блін, яд, знає, що я роблю, знає мене від А до Г. Це зразу так сходу кидають, блін, цей. Це не повага. Квіти піони. А ну. Теж не повага. Оце, блін, так це ж мене щас Валькірія там півбашні знесе просто. Дивись, просто могла навіть всю башню знести. І.
Диви. Давай стару. Ще раз сюди. Я бачу, в нього з нею проблеми прям. А, рицарь. Ой-ой-ой, ще й принцеса. Jarek, ух ти, блін, кугут. Такого тут наробив. Знов ці, блін, зелене. Ладно, будемо заходити. Але немає з чим. Ви що, гоніте? Оце таке робите, блін? Мінус тавр, мінус тавр, мінус тавр. Так, біля мухи. Так. Ну дуже мені оця штука подобається, що вона їх як торнадо. Так. Мінус. Блін, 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 блін. Я ще скинув туди мух. Так, окей, в нього зараз бревно, мабуть, полетить. Ще ця принцеса. Да, добиває мене. Добиває, взагалі немає совісті. Немає ні стида, ні совісті. Хоче грати до кінця. Банки показую. Що не так знов? Чоловіку, що не так? До 7К воно залишилось граминку. Надо взяти. <laughs> Просто сиділо, сиділо. Тю. <laughs> У мене була накатка до 7К тиждень тому. Офігеть. То погано. Хто такий Мерлін Менсон? Це той кореш, ні? Колега якийсь може. Зразу, отак от, ефект несподіванки, просто.
Ларіса і Стачверка і Влад да а він нє.
Все, і він в шоках, він не знає, що робити, він не знає, куди діватися. А ми йому розпанасили 4К, блін, там в тавру, мінус 3К практично, 2800. Це порядочно? Я написав цю, тому що ком не потрапив. А, не потрапило. Не потрапило, каже. І, зацепить, зацепить, не зацепив. Я так надіявся, що він зацепить цей. Мені круля.
Куалії Сейс Т9.
Сюди принцесочку. Да в мене Ево, блін, це є. Я себе взагалі, блін. Т9. Я взагалі себе відчуваю королем, блін, цієї гри. Ту-ту-ту-ду.
Куалії Сейс кролем.
Ту-ту-ту-ду. Кролем, та. Круль. Дай та, дай, дай, дай. Ой-ой-ой, як солодко! Ти шо, блін? Так, тепер сюди, мабуть, ми закинемо цю жіночку. От. За нею закинемо цю жіночку. А, він здався. Все, він здався. Він опустив лапки.
Куалії Сейс, я помню, ти сьогодні сказав, що хочеш грати елітками, але не граєш, тому що Тоха сказав, що ними грають.
Ну, напівнатурали ними граю. Ти ж сам сказав мені. А я хотів би заграти. Ну, не хотів би. Я сказав, що мене чухаються пальчики інколи, коли я їх бачу. Все. Так я не хотів, не треба тут. Напівнатурал, не натурал. Натурали ними навпаки не грають. Я сказав, я їх не візьму, бо я натурал. Я не грав в Рояль у 2020 році. Я в 2020 році вже поїхав в Польщу. Перший раз. Мені вже було не до того. Я вже думав, як вижити в цьому світі. Дебільному. Ах ти скотина. Дивись, ще й не дохне. Взагалі неповага. Ого, ще ці корішочки тут. Все просто негарно вийшло. Дуже негарно.
Кончене бревно. Блін, а він прям моцний. Прям дуже моцний. Диви, якщо вони ще 15-го, та ну ти що? Ну що ти будеш з ними робити? Я не забираю навіть його принцесу, не забираю взагалі. Є якісь стріли, може, що. А, да, які тут стріли? Тут тавер справляється, дай Боже. Офігеть. Офігеть. Тип вкачаний. Оце мені треба таку колоду. Даже якщо це буде ця колода, вони мають бути, блін, цей 15-го левела всі. Як же так? Не туди. Easy. Він просто easy це зробив. Він це зробив за рахунок того, що в нього вкачані у 8 раз кращі карти. Це, типа, дуже сильно рятує. Ну ладно, значить, не судьба взяти 7К. Я думаю, це типи, які навмисно скинули цей рейтинг, щоб потрапити в нижчу лігу. Або які починають зараз грати. Да ну ти достав, ти все контриш, ти все кидаєш, ти козьол, блін. Дивись, що робить. Якась ракета ще в типа під рукою. 10 секунд залишається, він мені ще ракету туди заряджає.
Олі Сейс Jarek, як ви відноситесь до карти Еліт Барбарен?
Еліт Барбарен. Я не знаю, що таке Барбарен. Тому що якщо це були б вікінги, та. А як вони називаються взагалі? То була б інша назва. Ну давай я зараз гляну, що це за карта.
Олі Сейс це на німецькій.
На німецький. Негативно відношусь, тому що я натурал. Зараз я перевірю, як вони називаються. Що, будеш мене обманювати? Ти дивись.
Олі Сейс там Барбаріан.
Barbarian. Barbarians. Я думаю, я щас быстренько собі 7К апну, піду собі з чистою совістю. Кімарну.
А воно, виявляється, не так все просто. Що, бочка якась, що в тебе є?
Куалії сейс Jarek вікінгів полюбляєш.
Ти скажи мені, от ти будеш писати це весь час, чи що? <laughs> Що я 10 разів должен повторяти? Ти мені сказав, що вікінгами грають тільки напівнатурали, все, я більш на них і не дивлюся, все. Разочок, може, там колись випадково оком одним глянув, але то по дурості, то не осознанно.
Куалії сейс так, а чого вони в тебе прокачані?
Бо я колись грав ними. Чого вони мене прокачані? Бо я колись по молодості, ну то по молодості, що ти зробиш? По молодості зіграв, да, вікінгами пару раз. Я колоду собі робив з них. А потім...
Куалії сейс, а чому рейдж прокачаний?
А що таке рейдж? Що таке рейдж? Це цей, ото кобила, да? Ой, овечка? Баранчик, да? Баранчик Шон.
Куалії сейс ні.
Мені нема що скинути. Я твої силуети. Ого, це пека. Та що ж пека?
Куалії сейс то тіпа барбаріанці п'ють.
Взагалі, як це пов'язано? Що ти говориш? Я не знаю.
Куалії сейс рейдж.
Офігеть! Так не робиться. Так. Що це він? Що це взагалі сталося? За секунду ви мене, блін, тут... Скотина, блін. Добре, що вона повільна. Добре, що не додумались пеки дасть там, блін, 100. Фіолетова бутилка. А, ого, ні-ні-ні-ні. Я поняв тебе. Ні, я теж таке не приветствую вже. Ой, не приветствую.
Фух.
Хуалісейс уява пекка із джетпаком, і вона тіпа за секунду біля вишки.
А як? Як у нього стільки, блін, цього? Та все, ГГ, Jarek, ти нагулявся. У типа, блін, весь... Дивись. Чого в нього в рази, по-моєму, в 8 разів більше еліксира? Як так? Там 7 тільки цей. 7 тільки темний бойовий пека із джетпаком, і вона типа за секунду біля вишки. Фух, вона мене аж збісила, прям роздратувала. Дебілізм, просто дебілізм.
Хуалісейс Меганайт.
Дебільна карта Меганайт. Ну так тупо, ну типа як? Він його скидав, навірно, блін, як я принцесу. Чорний пеніс, блін.
Хуалісейс, кинь мені оцей фонтик.
Це в мене музика просто в YouTube Music, яку я постійно слухаю в залі. А це все, що зараз грає. Це все, що я постійно слухаю на тренуванні. Я скину тобі просто. Тільки я тобі буду з мюзика кидати, там, не знаю, я з YouTube Music посилання кину. Воно ж тебе має просто перекинути на YouTube. А, хз, Бог з ним, не знаю. Щось буде, буде, що буде. Дивись, що. Опять цей кончена ця карта. Оце пека і рицар. Все, блін, це зараз карти номер 1, навірно, мабуть, пека. Яку я не дуже полюбляю.
Хуалісейс, тут біти дуже круті для відео.
Дивись, скинув той ботл. Та засунь ти його собі, блін. В сракенцію. Диви, скинув знов цю жіночку. Оригінал цієї пісні прикольний. Оригінал прикольний.
Ой-ой-ой, солодко як? Як же солодко, що ти, козьол, скидаєш, да? Та вон подивися, яка є карта в мене, блін. Я, блін, просто це крутезна картішечка. Диви, як ідеально. Бенк! Останню зараз заходжу і все, і в'яжу. Бо вже дуже пізно. Завтра, мабуть, дотку буду стрімити. Або не знаю, або може теж Clash.
Куалії Сейс пограв би в репо.
Що за що ти мені. Ти з мене знущаєшся, ти мені нормальні слова будеш казати чи ні, блін. Весь час щось мені городить, блін. Ця молодіж, це просто жах. Це великий жах. Я на роботі в тому році, мабуть, щось. Прийшли нові пацани на роботу, блін.
Куалії Сейс я глянув відео твоє, там типа роботи збирають ремонти.
З одним почав цей, більш-менш спілкуватися, а молодіж, блін. Позвав, типа, на пиво, тип каже, а... Да мені, блін, каже, не можна багато пити. Да чого, кажу, ми чуть-чуть вип'ємо і все. Він, ну ладно, прийшов. Тільки чувак четверту бутилочку допив, напердів у хаті і втік. Побіг, блін, на вулицю, знімав штани, бігав голий на вулиці, показував всім задницю, потім побіг у парк, це ніч була. Побіг у парк, блін, там бігав голий, качався по траві і
Куалії Сейс ого, він жорсткий алкаш.
шпекав усі качелі просто. Та я тепер до молоді дуже так ставлюсь, ну, типу, перевіряти треба отак от. На півко, типу, позвав, він щось каже. Іду через пішоход, біжу його, я його ловив, він тікає. Їде ночний автобус, він просто посеред дороги на пішоходки розбігся і йому сраку показав. Та я цей. Тепер не зву всіх підряд на півко, треба перевірити людинку.
Куалії Сейс так ти став ричагом до цього.
Що я знав? Що я знав, що він, коли напивається, жопу показує, що це в нього фішка така.
Куалії Сейс ну а треба було догадатися.
І саме головніше, оце в молоді взагалі не розумію. Він коли цей бігав і це все творив, він постійно отак робив. Мяу. <laughs> Що це так ви робите, правда?
Куалії Сейс, а так це квадробер.
Да які тоді ще про квадроберів ніхто нічого не говорив і не знав. Ну це в тому році було. <laughs> Каже, а так це квадробер. <laughs> Це типа норм. Це, бляха, та це квадробер.
Куалії Сейс так в том році знали, так він поняв, що він не людина.
Я що, я програв чи що? Я не мав би програти. Бляха, ті почки не порішали. X3.
Куалії Сейс, ну от коли пиво потрапляє в його організм, у нього прокидаються злі сили.
Можливо, можливо. Це може якийсь допінг, чи я не знаю, як це працює. Ну це.
Куалії Сейс, демони, виходьте.
Фух, мені погано від цих всіх отих типів. Ну ти що, ну ти прикалуєшся, ти, блін, будеш зливатися якось. Я просто виграти хочу, а ви мені втираєте. Я програв. Я програв. Як я так просів? Як я так просів?